Я вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом, як я готую ось таке смачне печиво на сирному шоколадному тісті з кокосовою начинкою, яке дуже нагадує смак відомого батончика Bounty. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, нам необхідно приготувати тісто. Для цього до окремої ємності додаю 200 г сир. Сир я використовую домашній кисломолочний. Відео на те, як готую цей сир, є в мене на каналі. В описі залишу посилання, а також ось тут можете пройти за підказочкою та побачити це відео. Одразу перейти на це відео. До цього сиру додаю 75 г масла вершкового кімнатної температури. Воно вже м'яке. Далі беру одне яйце, нам його необхідно розділити на жовток та білок. Жовток ми використаємо в тісто, а білок піде в начинку. Будьте обережні, щоб не потрапив жовток в білок. Тому що жовток – це жир, і якщо краплинка жиру попаде в білок, тоді маса не зіб'ється. Також сюди до тіста додаємо 80 грамів цукру і окремо приготувати мікс сухих інгредієнтів. А саме, до борошна, якого використовую 85 грамів, додаю 50 грамів какао. Какао гірке, не солодке. А також додаю сюди одну чайну ложку розпушувача. Таку чайну ложку з чубчиком. Ну і, звісно, дрібку солі. За допомогою вінчика все змішую. Це буде мікс сухих інгредієнтів. Замісити таке тісто можна руками, а також можна за допомогою комбайна чи якоїсь іншої техніки. Тільки там повинна бути насадка весло, для того, щоб тісто не збивати, а просто змішати. Я роблю руками, тому що все дуже легко і дуже швидко. Та змішую між собою ось ці вологі інгредієнти з цукром. Так як всі продукти кімнатної температури, то тісто замішувати дуже легко, воно все м'яке, легко піддається вимішуванню. Я обожнюю випічку на сирному тісті, це дуже і дуже смачно. Далі до цієї молочної яєчної суміші всипаємо мікс сухих інгредієнтів та замішуємо тісто. Лопаткою мені вже стає важко замішувати. Зараз продовжу замішувати рукою. Замішую, допоки всі інгредієнти не об'єднаються між собою. Повинно утворитись ось таке м'яке еластичне тісто. Далі це тісто перекладаю до ємності назад, в якій замішувала. Та, накриваючи плівкою, відправляю в холодильник до тих пір, поки приготуємо начинку. Для начинки нам необхідно один білок, тобто той, який залишився від яйця, який ми використовували напередодні, сам жовток. Також нам необхідно 85 грамів кокосової стружки та 75 грамів цукру. Ну і, звісно, дрібка солі. Розпочинаємо зі збивання білку.
Коли утворилася ось така ніжна піна, додаємо дрібку солі та розпочинаємо поступово всипати цукор. Поступово всипаючи цукор, безперервно збиваємо. До ось такого стану збиваємо білок. Додаємо сюди нашу кокосову стружку та все замішуємо. Це і буде наша начинка. Замішуємо все обережними рухами знизу до гори, знизу вверх ось так. Щоб підняти всю кокосову стружку, яка є знизу. Далі дістаємо тісто на поверхню. Воно трішечки охололо. Якщо все вірно зробили, то тісто не повинно прилипати до поверхні. Якщо ж все-таки тісто прилипає, тоді краще присипати трішечки борошном. Далі розкачую, намагаючись сформувати прямокутник. Тісто дуже м'яке і дуже піддатливе, легко сформувати форму, яка необхідна. Намагаємося зробити тісто рівномірне по товщині, по всій поверхні, по всій площині. Далі беремо начинку та розмащуємо її по поверхні. Розмащуємо рівномірно тонким прошарком по всій площині. Для зручності я візьму палету, мені так буде легше розмащувати. Рівномірно розмащуємо начинку. З одного боку відступаємо пів сантиметра, проте з іншого боку потрібно відступити сантиметр, а то й півтора, для того, щоб ми могли гарно загорнути наше тісто і начинка не вилізла з боків. Ось так. Далі необхідно загорнути це в рулет. Я буду загортати за допомогою шкребка, так мені зручніше. Кінчик загортаємо, добре притискаємо. Так виходить рівномірніше за допомогою шкребка. Ось так. Формуємо акуратний легенький шов для того, щоб тісто трималося під час випічки та не розповзлося. А далі будемо нарізати наш рулет на ось таке печиво. Беру нитку, звичайну нитку, намотую її на пальці, просовую ось так під рулетом. Ось так одинаково складаю та протягую. Так виходить рівний, чіткий, гарний зріз, не деформуючи тісто. І гарне печиво. Намагаємося розрізати печиво на одинакові шматочки. І ось таке гарне печиво повинно утворитися перед випіканням. Далі ми його відправляємо в електричну піч, розігріту до 180 градусів, щоб воно випікалося.
І ось моє печиво готове. Випікалося таке печиво 25 хвилин. Допоки ще тепле, переношу його на решітку до охолодження, для повного охолодження. А зараз я одне розламаю і покажу, яке воно всередині. Подивіться, наскільки воно ніжне. Воно просто розламується в руках. І багато-багато начинки. Дуже смачно. Вау! Смак нагадує батончика Bounty. Це справді райська насолода. Дуже і дуже смачно. Я наполегливо рекомендую вам його приготувати. Також декорувати можемо цукровою пудрою зверху, проте за бажанням. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!